Саміт, якого домігся Трамп. Без перебільшення, головна новина. Команда Білого дому почала підготовку до зустрічі американського президента з Путіним. Після неї, за задумом штатів, має відбутися й тристоронній саміт уже між Штатами, Україною та Росією. Як усе відбувається, які підводні камені, як то кажуть, можуть виникнути на цьому шляху? Поговоримо наживо про це з нашим спеціальним кореспондентом Дмитром Анопченком. Він у Вашингтоні. Дмитре, вітаю тебе. Ну, будь ласка, на якому все етапі зараз? Найголовніше, коли можливий саміт, яким все ж таки буде формат? Всі ці запитання до тебе, будь ласка.
Це хороше запитання, і насправді тут дуже багато інтриги, не тому, що ми або преса чогось не знають, а тому, що немає і досі визначеності, зокрема між Кремлем і Білим домом. Щодо термінів, то більш-менш кажуть про наступний тиждень. Більше того, а щодо, щодо місця в Кремлі заявили, що місце проведення начебто узгоджене, але вони його не розголошуватимуть. Те, що я чую з Білого дому, що вони поки не готові коментувати ані день, ані місце. Більше того, вони не готові не тільки коментувати, а скоріш за все і досі не визначилися. Тому що, наприклад, кажуть мені, що і досі не почали формувати журналістський пул, тобто групу журналістів з найбільших американських ЗМІ, які супроводжуватимуть американського президента, більше того, будуть на його борту. Тому я хотів би спочатку детально розібратися із країною, яка може прийняти цей саміт, ну і з термінами. Щоб, щодо термінів, я поговорив з спеціальним помічником американського президента, колишнім відставним, але це людина, яка знає систему. Спеціальний помічник – це якраз посада, це чиновник, який готує і міжнародні дзвінки американського президента, і міжнародні візити. Ну і от якраз почув, що за правилами Білого дому, а тут цікаво, що це правила не ті, які встановлює і може змінити президент, це правила безпекові, їх встановлює Secret Service, президентська служба охорони. На підготовку візиту першої особи з нуля треба сім днів, зазвичай до десяти. Ну, дійсно, Трамп зараз просить свою команду, це вже відомо публічно, діяти максимально швидко. Білий дім дає сигнали, що помічники американського президента вже приступили до планування зустрічі, але навіть якщо вони вчора, після того, як Віткофф повернувся з Москви, приступили до планування цього візиту, ось зважаючи на цей безпековий дедлайн, ну, скоріш за все, мова навіть не про середу наступного тижня, скоріш за все, знову ж таки, прогнозуємо, виходячи з тих нормативів безпекових, які є у Сполучених Штатах, скоріш за все, мова йде про підготовку десь четверга-п'ятниці наступного тижня, для того, щоб ось притримуватися цих безпекових дедлайнів. Щодо місця. Знаю, що вже з'явилося багато заголовків, що Путін сказав, що розглядає Об'єднані Арабські Емірати як місце зустрічі, але з одного боку, якщо придивитися до цитати, він приймав президента Арабських Еміратів в Кремлі і сказав, що там, цитата, «у нас багато друзів, і це могло би бути одним з місць», тобто він не стверджує категорично. З іншого боку, поки немає, знову ж таки, ані підтвердження, ані спростування з боку американців, і це показує, що і досі є Невизначеність. Більше того, коли минулого разу Об'єднані Арабські Емірати пропонували себе як посередника, саме Сполучені Штати від цього відмовилися, і саме Сполучені Штати наполягли на участі Саудівської Аравії. Ну, тобто, по великому рахунку, ми маємо пам'ятати, коли перебираємо ось ті локації, де все може відбутися, що географія дуже обмежена через ордер Міжнародного кримінального суду. сто двадцять п'ять країн-учасниць Римського статуту зобов'язані заарештувати Путіна не тільки у випадку, якщо він опиниться на їхній землі, а навіть якщо його літак опиниться в їхньому повітряному просторі. Це виключає Хельсінкі, де Трамп і Путін зустрічалися в вісімнадцятому році. Це, по суті, виключає всю Європу, включно зі Швейцарією, включно з Австрією, які традиційно були місцем проведення багатьох міжнародних переговорів, приймали подібні саміти. Ну і дійсно, станом на зараз з варіантів залишаються або Абу-Дабі, або Ер-Ріяд, де у Трампа навіть є улюблений готель Ріц-Карлтон, і де дуже легко оперативно забезпечити заходи безпеки, просто перекрити всю цю територію, чи Саудівська Джида, або альтернативна опція Стамбул чи Анкара. Туреччина підходить Путіну, тому що це і країна, яка не є частиною Римського статуту, тобто не зобов'язана виконувати судовий ордер, ордер Міжнародного кримінального суду, і він може туди прилетіти, оминаючи всі ті країни, які, ну, де йому загрожує арешт. Але тут треба думати і про психологію Трампа, тому що, дивіться, він розглядає цей саміт як момент свого тріумфу, момент, коли він нарешті тиснув на Росію, переносив ультиматуми, висував терміни, ну і зараз отримує цей саміт, якщо отримає, звісно ж, як результат свого тиску, і, скоріш за все, він захоче цей момент свого тріумфу ділити з Ердоганом. Ну, без сумнівів, тут цікаво ще і Угорщина теж була би щаслива прийняти цей саміт, пише про це сьогодні Гардіан, яка перебирає місця проведення можливої зустрічі. Але, ну, давайте не забувати, що просто географічно е, Угорщина в оточенні семи країн, всі сім ратифікували статут Міжнародного кримінального суду, тобто це точно не варіант. Далі щодо формату. З форматом теж величезна невизначеність, про це варто говорити, з цим варто розбиратися. Ось німецький Більд пише, що Трамп повідомив європейським політикам, а пам'ятаєте, в присутності Венса і Рубіо у нього був спільний дзвінок, говорив він з лідерами Великобританії, Німеччини, України і генсеком НАТО. Він їм сказав, що розмова Венса Віткова з Путіним була, процитую, продуктивнішою, ніж очікували, що досягнуто величезного прогресу, і каже, що на наступному тижні хоче провести особисту зустріч з Путіним, а невдовзі після цього тристоронню зустріч за участі Володимира Зеленського. Тобто, зверніть увагу, він не каже про те, що він хоче провести дві зустрічі або тристоронню зустріч одразу. Він натякає, що є перший крок – розмова з Путіним, а потім, як він сказав невдовзі, розмова із Зеленським. Ну, саме тому, поки є невизначеність саме із форматом, і поки складно сказати, чи буде це розмова тільки з Путіним і одразу після цього з Зеленським, або він захоче просто розтягнути ці два процеси. Але, ну, бачимо вже зрушення, зрушення серйозні. У випуску о восьмій буду готовий сказати вам більше.
А, Дмитре, дуже тобі дякую за інформацію. Я не прощаюсь, тому що вже глядачі навіть знають, ми з тобою побачимося о двадцятій годині. І нагадаю просто тим, хто до двадцятої, можливо, не досидить біля телевізора, нагадаю, що з останніми новинами з Вашингтону був наш спеціальний кореспондент Дмитро Анопченко. Дякую тобі. І настирливо пропоную все ж таки досидіти <laughs> до двадцятої години і подивитися «Єдині головне» від інформаційної служби «Інтера». Дякую.